Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про китобій. Ні, це не він. Це галеон, на якому ми щойно відвоювали, відбороли базу Іль де Муерте. Зараз ми назад в неї повернемося. І що ми маємо? Я вже відправив в плавання той галеон, який ми тут захопили. І цікава, я думаю, для вас буде інформація, це те, чи приносять гроші, чи відбувається накопичення ресурсів, чи заробляє нам база, якщо є облога цієї бази. Тож, мій висновок, що давайте подивимось. За цей весь час 28 парусини було зроблено, 27 8 дерева, 28 рому і 28 було бавовни. Я вже бавовну продав щойно випадково, просто на автоматі взяв і продав. І йдемо на іншу мою базу, на Ільду Діабле. І давайте подивимось, просто переходимо, не витрачаємо на це жодного дня. І подивимось, скільки у нас тут на базі. Ось наш склад, так само 28, 28, 28, 28. Робимо висновок, що навіть у випадку облоги, а ми під час облоги подорожували, виконували завдання, тож у випадку облоги все одно база працює сама на себе і потім приносить ці ресурси. Тож ми повертаємось назад, і в цій серії я б хотів розповісти вам про китобій. Китобій в мене стоїть ось тут. Зараз я от сюди повернуся своїми двома кораблями. Хоча, навіщо повертатись? Просто перейдемо, а ці хай тут стоять, правильно? Давайте. Я хочу вам сьогодні показати китобій у всій красі. І як ми це будемо робити? Просто підемо у відкрите море. Давайте перейдемо. Перейдемо до місця. У нас є корвет, є китобій і є шхуна. Беремо тільки китобій. У нього всього лише 10 гармат. Тому, в принципі, зрозуміло, чому так легко було його захопити. Він має всього лише 18 бочок, маловато, 17 пороху. Тож, 300 це я загнув, набрав на нього. Він не вистріляє просто стільки. Давайте ще десь сотню візьмемо. Бімб, давайте трошки візьмемо бімб, постріляємо, якщо треба буде, зарядимо в гармати, якщо доведеться. Дошок також беремо більше, бо він не такий вже й міцний. І йдемо, давайте ще трошки рому підкупимо. І ось на цьому гарненькому китобої, який я вже навіть розфарбував, йдемо у відкрите море. Відкритий світ.
Так. А можна так, щоб був день? <laughs> Знаєте, як це зробити? Я вам зараз розкажу секрет. Так, що вони хочуть? Порохові бочки. Зараз ми їм доправимо порохові бочки. Що, одненько тільки. Ну добре. Зараз ми привеземо їм пороховий бочок. І ось тут я ставлю галочку, плисти повільніше, щоб прибути в день. І тоді ми точно будемо в день саме там, де нам треба. Тож, контрабандисти чекають. <laughs> Контрабандист в нашому виконанні тепер китобій. Ну, давайте. Дуже прикольна комбінація. Китобій привозить бригу контрабандні бочки з порохом. Заробили грошенят і виходимо просто у відкритий світ зразу після того, як віддали йому бочки. Попрощалися і до побачення. Так, що ми тут бачимо? Гарненький такий. І пливемо далі в запливчик. Дивіться, яка краса. Можна подивитися просто, як він пропливає мимо.
Уламки на горизонті!
Провели його поглядом. О, там рифи. Дивіться, як гарно він пливе. Ну добре. Це ви самі можете подивитися у себе. А я виходжу з цього режиму і погнали займатися розбишацтвом. Бешкетувати. Йдемо прямо на риф, цього нам не треба. Трошки змінимо курс.
Уціліли на горизонті!
І О, галеон, китобій. Це французи, можна. У мене, до речі, випробування дня. Знищувати кого? 16 голландських кораблів. Тож, якщо... Ой-ой-ой-ой, секундочку, галеони я не підписувався. Він мене рознесе зараз
Повний вперед!
на раз-два.
Уламки на горизонті!
Там китобій. До речі, швидкість у нього шалена. Давайте від нього трошки драпати. Він зараз за мною прив'яжеться. Стопудово. Ой. Зараз за острів спробую від нього сховати. О, точно, треба випити. <laughs> Давайте за острів його зачепимо. З галеоном я не потягаюся, я це точно знаю. У нього там скільки? 40 гармат чи скільки? Давайте подивимось. Екіпажу 90. Угу, нема кількості гармат, але і так можна подивитися, що це галеон, ну як би так сказати, <laughs> непростенький. О, дивіться, зараз ошукаємо затонуле судно, поки він там буде плавати десь.
Кинути якір!
О!
Підняти якір!
Оп-оп. Давай, чіпляйся там.
Корабель на горизонті!
Хто там, хто там? Баркентина. Ну, Баркентину, можливо, ми б і посилили. Була б вона нам під силу, але це не голландці, тож чіпати поки що. Це ще наздогнати треба їх. Хоча можна було б спробувати. Баркентина. Баркентина має більше...
Корабель на горизонті!
Що там, який? Бриг. Бриг це у нас уже голландський.
Уламки на горизонті!
Тож, до речі, захопити чи знищити? Знищити. Це виходить, що не зарахують мені, якщо я не потоплю його. Та це дурня. Такий рубін мені буде дуже дорого коштувати. <laughs> Так, давайте мені кораблики якісь, які я потягну. О, все ж таки бриг, мабуть, той заберу.
Кинути якір! Знайшли!
Ось той бриг.
Уламки на горизонті!
Зараз я його беру на себе.
Підняти прапор!
О, дивіться, я ж забув, тут нема ні задніх, ні передніх.
Кинути якір!
Давай, вогонь.
Вогонь!
Не дуже прокачана мортирка, але вона є.
І стріляй! Усім на борт!
Так, по вітру розвертаємось. Нам треба спочатку рознести вітрила,
Кинути якір!
а він їх склав, бачите? У нього складені вітрила, вони не пошкодяться.
Усім на борт!
О, а він розгорнувся.
І стріляй!
Ой, рятуйте. А я й не побив.
У нас влучили!
Давайте бімбами.
Усім на палубу!
Будемо зараз його таранити. Вогонь.
Вогонь!
Виніс його. Ні, не виніс. Що це, якось мимо вийшло чи що?
На нас напали!
Давай.
Бочку олії скинуто! Бочками! Вони стріляють у нас!
Секундочку, що це? Якщо вибухає масло, то воно нічого там сильно не пошкоджує, так? А я щось думав, що воно щось десь зробить. Бачите? Обізнався. Негарно. Коротше, не дуже він бойовий. Давайте з мортирки його. Угу. Отак от. Зараз ми. Давай, давай, давай. Оп, все, він розвернувся. Зараз ми його наздоженемо. Давайте другий фланг.
Зарядити гармати!
Теж бімбами.
Ворог на горизонті!
Хто там, хто там? Де там ворог? Бригантина? Це наш ворог чи що? Ну, бригантина, до речі, буває дуже бойовою. Я ж... О, це потужно. Так, секундочку, не так швидко.
Це бригантина з великою кількістю гармат. Вона і рознести мене може. Пам'ятаєте, як я на бригантинах <laughs> китобої штурмував? Так, треба полагодити одну. Встановив на місце. Тепер у мене по 5 скрізь. Добре. Поїхали нас доганяти бриг. Спробуємо наваляти йому з мортирки. Що там ще щось? Бриг, ось. О, і ще один бриг, тільки вже французький. Оп, секундочку.
Підняти прапор!
Проти двох бригів будемо воювати.
Кинути якір!
А він ще півдня зупиняється, це ж без цих додаткових всяких
Ціль і стріляй!
поліпшень. Так, перше попадання є.
Усім на борт!
Так, що? Це конкретно полетіло. Треба вже цього розносити. Бо він зараз приєднається, а він буде як новенький. Французів. До речі, що там у них по гарматам? Та теж чимало. Так, цього я ні разу не попав. А в мене взагалі є? О, дивіться, та за мною бригантина клюнула. Рятуйте. Підпалюємо море. Хай вони тікають. Бо вони ж думають, що це китобій, мабуть, чи що? І що, я нічого не зробив, чи що? Коротше, стріляю в нікуди. А, точно, це ж китобій, у нього гармати ці хто зна де. Ну, давайте на абордаж візьмемо. У нас тут більше людей. До речі, я не пам'ятаю, я прокачав на той втрати, о. Захопили. Ну добре, тепер будемо на двох кораблях. Давай трошки масла теж перекинемо. І спробуємо повоювати вже на двох кораблях. А, секундочку. Трошки ще більше екіпажу сюди докину. Ще трошки. Щоб якщо по цьому бригу... Так, за мною давай. Якщо по ньому будуть стріляти з гармат, щоб він знову не здався, щоб не вибили зовсім всіх. Зараз я спробую двома цими кораблями, одним затрофеєним і одним китобоєм, завоювати два бриги.
Так.
Підняти прапор!
Готуємось. Готуємось. Давайте, давайте, хлопці, під'їжджайте. Що там у нас? Треба цього на картеч і в атаку відправляти. О, я вже прогледів свій зоряний шлях. <laughs> Давай, давай, давай.
Підняти якір!
Що, все мимо. Треба ховати. Так, рому вже там напилися. Яка у нас швидкість? У нас 17, а у нього 11. Тож ми маємо наздоганяти достатньо, щоб зараз наваляти з мортирки.
Підняти прапор! Ціль і стріляй!
Так, і потім розносимо.
Усім на палубу!
Ой, що я роблю?
Вогонь!
Давай, давай.
Кинути якір! Ціль і стріляй! Підняти якір!
Так, все, тепер треба... О, хоч би не потопити. Ох, просто на грані. Фух, добре, що промазав. <laughs> Ну, добре, гаразд. Давайте наздоганяємо. Спочатку картеч, потім на абордаж. Оп.
Підняти прапор!
Де у нього там гармати? Попереду дві штучки і позаду 4, 3. Мало, дуже мало.
До гармат!
Треба на якусь дистанцію виходити, бо...
Уламки на горизонті!
Давай, вогонь!
Вогонь!
Щось воно дуже довго думали ці хлопці на китобої, я просто від них в шоці. Що вони собі думали? А воювати хто буде? Чи вони тільки на китів вміють полювати? Походу, зараз треба брати бриг і на бригу брига ловити. <laughs> Ну. Оп. Що там, що там? Ще трохи, давай, давай.
У нас влучили!
Оп. Йому тяжче йти проти вітру, бо в мене трошки прокачані вітрила, а у нього не дуже.
Підняти прапор!
Але мені це не допомагає.
Ми під обстрілом!
Він по моїм вітрилам лупить. У мене вже диряві вітрила. Оп. Я би зараз міг влучно зрізати, але на цьому китобої я не знаю, якщо я зараз виверну кермо,
Уламки на горизонті!
то я можу застигнути на одному місці. Ну, давайте. Вивертаємо повністю. Чи встигнемо ми так підійти, щоб це було нам вчасно?
Підняти прапор!
І нанести удар картечю.
Вітрила зневітрені!
Вже бачу, що нічого ми не встигли. Зараз він по нам буде лупити, а ми нічого не зробимо. О.
У нас влучили!
Ну давай, давай, давай. Треба від нього стати в підвітряну сторону. Свого ж брига заблокував щойно.
Вітрила зневітрені!
Ось стали в підвітряну зону. І тепер мусимо його наздогнати. Хоч якийсь трофей від цього китобою треба роздобути, бо я ж його прокачав, я в нього стільки тисяч вклав, що це ой-ой-ой. О! Оце наш час. Супер! Він проти вітру. Ідеально, нам підходить.
Підняти прапор!
Давайте з 5 гармат, вогонь!
Вогонь! Вітрила зневітрені!
Коротше, це дурня.
Кидай гаки!
Треба йти на абордаж, бити цих
Пістолети до бою! Корабель наш!
французів чи хто там був. Забираємо гармати назад. Що ще? Все інше потім.
Зарядити гармати!
Ось ці хлопці підпливайте, віддавайте гармати на китобій.
Підняти якір! Кинути якір!
І я вас відправлю вже в плавання, будете там плавати, піратствувати якось без гармат. Ні-ні-ні. Свої гармати віддавайте, а не з нього знімайте. Ну і все. А тепер всі мирно, чисто, без жодного пострілу йдіть і куди? Треба так, щоб нам найняти багато екіпажу, тож ми відправляємося в громадянський порт.
Капітане, краще це перевірити!
Іспанський в даному випадку. А не на мою базу. Так, того, що треба багато екіпажу найняти. Окей, зразу продаю все, що треба точно продавати. Ось це продається. О, і тютюн продається по хорошій ціні. Що, в мене тут якийсь кораблик стояв, да? О, то в мене тут стоїть ціла ця, як воно там називається? Флотилія. О. <laughs> Так, гаразд. Скидаємо все з бригів. Скидаємо в оцей кораблик Сір Кліфтон. В Сір Кліфтон скидаємо всі цінні речі. Так, дошок трошки забагато, картечі точно буде забагато на нього. Масло трохи скидаємо назад, ядер теж сотку треба брати не більше. Ну ладно, сотку, отак. І гармат точно не 30 штук. Давайте ще викидаємо, залишаємо йому 5 гармат запасних. У нього всього 10, 5 запасних хай буде. Рому забагато йому.
І дошок. Так. Все, поїхали. Продаємо все, що продається. Давайте це я зроблю поза кадром, відправлю ці два бриги в плавання і давайте подумаємо, що буде наступним. Давайте наступним завданням зробимо захоплення Насау і далі вже будемо рухатися по мапі. Там мають бути вже серйозні галеони, потім фрегати, а далі побачимо. <laughs> Що ж, дякую, що подивилися цю серію, це відео. Що тут у нас? О, галеон, то-то-то-то-то. Голландський, до речі, можна буде вполювати. Може, навіть і вполюємо. Що ж, на даному етапі в мене все. Радий був з вами зустрітися. Давайте продовжимо спілкування в коментарях. Напишіть ваші ідеї, які у вас виникають під час того, як ви дивитесь мої відео, що, можливо, порадили б зробити по-іншому. І зустрінемось в новому відео. Слава Україні! Слава захисникам України! Допомагайте Збройним силам всім, як тільки можете. І на все добре. Па-па!